Ситуація з енергетикою залишається складною, але контрольованою. Про це повідомляють в Укренерго. Внаслідок восьми хвиль терористичних ракетних атак Росії частково пошкоджені усі теплові та гідроелектростанції, а Запорізька АЕС відключена від української енергомережі. Усі обленерго мають ліміти споживання електрики, проте в кількох областях вони перевищені, через що застосовують аварійні відімкнення. На Харківщині, Донеччині та Херсонщині через постійні обстріли інфраструктури суттєві проблеми із забезпеченням електрики. Також непроста ситуація на Київщині, на лівобережжі області значний дефіцит енергії внаслідок ушкодження об'єктів генерації. Робітники Укренерго відновлюють електрику по всій території країни, але в компанії наразі не прогнозують суттєвого поліпшення ситуації найближчими днями. Ситуацію в енергетиці обговорювали сьогодні і на засіданні Кабміну.
Пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції в країні, різною мірою пошкоджено сорок відсотків об'єктів високовольтної мережі. Тому в більшості регіонів обмеження електропостачання все ще значні. Це необхідний захід для утримання збалансованої роботи.